Який саме найдорожчий образ в тебе був, який потягнув максимально фінансово, який саме складний образ був в реалізації?
Угу. Мабуть, останній. Е, якщо взяти там перуку, лінзи на, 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 там, лінзи на все око, болючі лінзи, це моє страждання. Е, і, в принципі, там, там певна сукня і так далі. Е, це на...
Останній образ — це про кого?
А це ще не вийшло відео.
А, це ще не вийшло на момент запису інтерв'ю.
<laughs> Так, це образ найдорожчий для мене і найболючіший, тому що е, я дуже його довго робила, я замовляла там крила, е, робила роги.
Окей, не спойлеримо.
<laughs> Я зараз спойлерю, я думаю, до цього моменту моє відео вже вийде.
Так, слухай, ти з цього переліку можна сказати, що ти Малефісенту робиш, <laughs> тому це не факт.
<laughs> До речі, так. Тому дійсно це був, і його складно було наносити, в мене не виходило, грим я маю на увазі наносити. І там прямо аж сльози текли. Але це було в межах образу, тому все підійшло, навіть сльози використала свої е, за призначенням. І це був, мабуть, найдорожчий, тому що, наприклад, одні лінзи коштують е, три тисячі гривень, ті такі, е, які я використовую в цьому образі. От. Е, тому це лише на ентузіазмі все. Весь, взагалі, грим, реквізит. Ютуб, на жаль, <laughs> мені не, не окуповує, як правильно сказати, це все. А, і доводиться своїх грошей, зарплати витрачати на своє хобі. Ось так.